Привіт, з вами компанія «Автофокус». У нас нове надходження, це Golf п'ять дві тисячі восьмого року випуску, два літра дизель на автоматі. Автівка в гарному сірому кольорі, на галогенній оптиці, шістнадцять диски, по кузову в гарному стані. Ось так вона виглядає по правій стороні. Ззаді в нас наявні парктроніки. Вона в універсалі, дуже вмістка. Ось так, по лівій стороні зараз покажу вам стан салону ззаді. Ідеальний тканинний салон, все максимально збережено, обдув заднього ряду пасажирів, задні склопідіймачі. Спереді в нас повний електропакет, електродзеркала, ось такі чудові сидіння, максимально збережені, боков з боковою підтримкою, шкіряне кермо, аналогоприборна панель, бортовий комп'ютер, от та-, ось така штатна аудіосистема, клімат-контроль двохзонний, Д С Г. Все працює та збережено в дуже гарному стані. Якщо вам сподобалась дана пропозиція, ви можете її придбати в автосалоні «Автофокус» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Кредит, лізинг, обмін. Приїжджайте до нас, ми вас чекаємо.